Сьогодні маємо ось таку поверхню, де була вже нанесена фарба, але дуже схоже, що це кварцова ґрунтовка з додаванням якогось пігменту. От на неї можна вже спокійно наносити глиняну штукатурку. Але треба буде подивитися, якщо деякі місця відремонтувати, якщо все добре, то лишаємо так, як є. В принципі, якщо так подивитися, то нормально. Оці всі вугли заклеюємо малярною стрічкою, плінтуса заклеюємо малярною стрічкою, заклеюємо малярною стрічкою всі стелі і потім уже наносимо штукатурку. З цією стіною, в принципі, у нас найпростіше. Йдемо до цієї стіни. З цією стіною трошки складніше, тому що тут було нанесено, наче не то шпаклівку з фарбою мішали, бо щось такий шар дуже затовстий, але він тримається. Тому оці місця позачухувати, попідґрунтовувати, бо вони ось труться. Тобто їх треба буде погрунтувати. Це все, що відпадає, має відпасти. Пробігтися, почухрати, ці всі саморізи позабирати, шпакльовкою позароблювати ці всі отвори. Ну і так, в принципі, все те саме. Обклеюємо малярною стрічкою стелю, обклеюємо малярною стрічкою ось ці стіни. Ну і наносимо глиняну штукатурку. Наноситься вона в два шари по мокрому. Перший шар йде як підложка, другий шар йде вже як основний моделюючий. Далі затирається все щіткою губкою і формується поверхня. Після того, як висохне, воскуємо. Ну, вже питання, якщо будуть, будемо вирішувати по ходу. Так що нічого страшного нема, поверхня більш-менш підходить. Саме головне звернути увагу на оці ось ремонтні місця. То їх локально просто погрунтувати і підшпаклювати легенько гіпсовою шпакльовочкою. Так що це так. В принципі, все.